На яке мали б приїхати світові лідери, але вже серед них почалася якась така масова епідемія, та Фіцо і Моді вже відмовилися їхати на 9 мая. Ну, Моді зараз явно не до того. Сі Цзіньпін поки що нібито погоджується, але
Це президент Вучич, сербський президент.
Вучить, та. Ну і так само Путін знову закликає до так званого перемир'я на 9 мая. А чи буде цей парад 9 мая взагалі?
У мене таке враження, що щоночі Путін атакує Україну, шукаючи спосіб, як не провести цей парад. І всіх собак на Україну. Ну, це його геморой, це його сверблячка. Україну це не турбує ні грама. Якщо йому цей парад потрібен, він міг би піти на перемир'я на 30 днів. Бо запрошувати світових лідерів і мати палаючі об'єкти в околиці Москви, атаковані українськими військами, це безрозсудство. І тут питання лише, от китайська сторона заявила про те, що Сі Цзіньпін прилітає до Москви на 3 дні, з 7 по 10. І в мене таке враження, що Сі Цзіньпін хоче взяти на себе ну, своєрідну місію бути живим щитом для путінського побєдобєсія. Можна сказати, що Сі Цзіньпін тим самим викрив себе як головного спонсора російської агресії проти України. І тут би якось... От мене цікавить одне. Чи українське міністерство закордонних справ викликало послів країн, які зголошені на цей парад? Ну, от, бо, наприклад, в Україні є посольство того ж самого Таджикистану, того ж самого Туркменістану,
Так.
ну, не кажучи вже про Казахстан, Киргизстан, всі вони є, Узбекистан є. Питання, чи означає візит на побєдобєсія до агресора сумнів у територіальній ну, заохочення агресора до захоплення українських територій, чи ну, означає участь у цьому параді, ну, скажімо так, визнання відриву від України частини території. От я не бачив, щоб посли були викликані, посли цих країн викликані у Міністерство закордонних справ, щоб з ними провели, ну, відповідні бесіди. Я цього не бачив. Можливо, комусь варто було б і погрозити розірвати стосунки дипломатичні. От, наприклад, ну, є Бразилія.
Так.
Бразилія всіляким чином підтримує агресію Путіна, перешкоджає Україні. Бразилія свого часу не продала боєприпаси, необхідні для зенітних комплексів «Гепард». Тому це все, ну, можна сказати, предмет уваги і Зеленського, і Кабміну, і міністра закордонних справ, але ми щось не бачимо ініціативи.
Тобто це мало би ініціатива МЗС чи Володимира Зеленського, який там вже не гарантував безпеку. Хіба цього замало?
Ну, цього замало. Справа в тому, що потрібно було, ну, наприклад, ну, от в нас є дійсно із Сербією, і з Словаччиною, ну, такі дуже кумедні історії. Ну, от якось не хочеться їх сварити. Ні Фіцо, ні Вучича, тому що вони справно поставляють українським військам мінометні міни, боєприпаси, артилерійські системи. Ну, от Сузана, артсистема словацька, регулярно постачається в українські війська. Їх, до речі, вони виробляються за кошти данські або норвезькі, плюс боєприпаси. Та ж сама Сербія поставляє дуже якісні, наприклад, міни 120-го калібру масові, які використовуються українськими військами. Тому ну, якось воно і сварити їх не випадає. Ну, добре, ну, говорите ви одне, а робите ж справи корисні для України. Тому, ну, оцінювати будемо не по словах, а по діях.
Добре, а хіба нам так залежиться на Таджикистані? Ну, от я розумію, що вони не можуть постачати нам зброї, але, скажімо, обмундирування, принаймні найпростіше, хоча б білизну, Могли би постачати?
Ну, таджики не переробляють так бавовну, а узбеки переробляють, вони якраз узбеки заборонили бавовну. І вони тільки глибинна переробка, тільки тканини і тільки, ну, одяг.
Так.
Наприклад, в Україні повно узбецьких рушників і футболок недорогих.
Так.
Ну, до речі, Туркменістан бавовну заборонив сиру експортувати. Хочу нагадати, що бавовна – це не рушнички і футболочки, це порох.
Це порох, порох.
Порох. <laughs> Тому, ну, але Туркменістан якось дуже, дуже обережно, бо Туркменістан фактично, ну, всіма частинами душі і фібрами, точніше, фібрами душі і частинами тіла, він прив'язаний до Китаю. Китай – головний ринок збуту газу туркменського, і тому Туркменістан – це така дуже закрита країна. Нагадаю, що свого часу, коли ну, був президентом Кучма, багато українських політиків наживалися на Туркменістані, поставляючи туди то вживані тепловози. Наскільки я пригадую, Ігор Бакай умудрився поставити у Туркменістан 14 мільйонів пар галош українських. Ну, так калоші в Туркменістані якось воно дивно виглядає, бо там же ж дощів нема аж таких, щоб в калошах <laughs> бродити.
Для чого там гроші?
Так що, ну, там було всього. І врешті-решт навіть була сварка через те, що всяке фуфло пхають, і там їхній Бердимухамедов, по-моєму, президент, він, ну, врешті-решт карав своїх чиновників в нелюдський спосіб, чесно кажучи, дуже нелюдський, не хочу який, за те, що вони закуповували всіляке фуфло. Ну, але насправді і хороші речі робила, наприклад, для них залізничні колії, розв'язки, мости, тобто інженіринг український там працював.
Але от дивися, я от бачу, що, скажімо, Єрмак розповсюджує в себе в соцмережах там колаж палаючої Москви. Тобто наразі ну, Єрмак на цьому піариться, як на мене. Хоча це, мабуть, це попередження розповсюджувати не Єрмак, а, скажімо, там, не знаю, Сирський, для прикладу, Буданов.
Ні, Єрмаком постійна біда, бо ми пригадуємо, наприклад, коли Росія хотіла прикрити свою агентуру, то вона вводила санкції, наприклад, проти Новінського.
Або проти цього власника каналу в бігах, теж був в партії регіонів, Мураєва. Теж от я когось там із цих друзів Новінського підколов, а мені кажуть, а проти тебе Москва ввела санкції? Кажу, ні. А проти Новінського ввела. Так що хто більший патріот? Так оце, коли агент Козир ставить картинки із палаючою Москвою, то ну, він каже, що він ніби не агент Москви. <laughs> Я про Козира жартую, звичайно, бо тут це вже така, ну, фішка, так би мовити, стереотипна про Єрмака. І Єрмак справді діє дуже часто так, що це називається приказка «коня кують, а жаба лапу суне». Згадаймо переговори у Лондоні, коли відмінили міністерську зустріч, і раптом на першу роль вискочив Єрмак, він піарився, він пости в Іксі ставив, там пости ще десь. Свириденко вискочила, почала розповідати про те, що як там все, безпека, діла, дрова. Так, Свириденко, це ж не твоя парафія, взагалі ж твоя парафія. Ну, це такий стиль нинішньої влади, що вони завжди пхають ну, своє рило, прости господи, туди, де не отримують по носі. Але ну, зате пару лайків в соцмережах можуть заробити.
Володимир, от, зараз, чи можемо ми зараз вже прогнозувати ситуацію, яка буде після 9 мая? Очевидно, того перемир'я так і не буде. Але що можна далі очікувати? Тому що вже варіантів, як на мене, не так і багато. Там.
Ну, по-перше, те, що Україна держить в напрузі Москву, це дуже правильно, тому що, по-перше, Росія не припиняє атакувати. Тобто вона сама шукає спосіб, якби звузить цей парад до такого мінімалізму. По-друге, ну, можна сказати, що Путін заради власного спокою мав би зупинити бойові дії вже. Він їх не зупиняє. Зате він таку біполярочку демонструє. Він знову почав говорити, що український і російські народи рано чи пізно помиряться, це трагедія обох народів. Трагедія України, а дурість Росії, за яку потім буде платити Росія кілька поколінь. І ну, об'єктивно правильно було б, щоб в Росії ввели спеціальний податок на репарації Україні, щоб кожен громадянин, який, ну, працівник російський, отримуючи квитанцію, ну, платіжку на отримання зарплати, бачив, що він відраховує на відновлення України там 10% своєї зарплати. Ну, оце була б виховна, реально виховна місія. А так, ну, це все інше, це таке для убогих. Мені здається, що Путін, власне, хоче, ну, от він, по суті, зробивши такі фрондерську втечу з-під крила Сі Цзіньпіня, сам нарвався на те, що Сі Цзіньпін буде 3 дні сидіти у Москві. Це означає, що, з одного боку, нібито присутність Сі Цзіньпіня не дає бити по Москві, але безпека Сі Цзіньпіня – це обов'язок Путіна. І це означає, що Путін зараз все ППО, яке в нього наявно є, він все стягне до Москви. Все стягне до Москви. А потім, відповідно, українські війська можуть цей день спокійно бити по гарнізонах російських, по російських нафтобазах, по портах. Ну, скільки заманеться і куди заманеться. Тому що ППО, по суті, реально не буде, ну, десь в районі лінії боєзіткнень. Тому, ну, головне, що це побєдобєсія буде зіпсоване. Я впевнений в тому, що механізмів зіпсути повно, але найсмішніше було б, звичайно, ну, наприклад, випустити рій дронів, який би раптом пролетів над Кремлем і накидав на парадні розрахунки українських прапорців. Тобто ніякої небезпеки життю, але приниження просто, ну, колосальне.
Тобто, на твою думку, виходить, що ситуація після 9 мая буде йти приблизно в тому ж руслі, що вона йде і зараз.
Мені здається, що почнеться деморалізація російської армії. Тобто, ну, мені здається, що Путіну не вдасться забезпечити дуже ефективну картину. Що щось в цій картинці буде таким, що буде повністю руйнувати, так би мовити, надію на успіх.
Угу. Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво і завжди кваліфіковано. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Принагідно підписуйтеся на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Підписуйтеся <clears throat> на мої канали, які є в описі до цього відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.